Тепер ми поговоримо про методи рядків. Їх дуже багато. Навіть в основній частині курсу ми не будемо розглядати їх всі, а зараз буквально там 2, 3, 4 розглянемо, просто щоб ви могли щось робити з рядками. І перший нюанс з рядками – це те, що рядки – це незмінний тип даних, тобто ви не можете змінити вихідний рядок, який у вас був створений. Ви тільки можете отримати новий зі змінами. Коли ви кажете, наприклад, за допомогою якогось методу замінити одну частину рядку на іншу, це завжди про те, що ви отримуєте новий рядок з цими змінами. Наприклад, у нас є такий рядок, і перший метод, який ми розглядаємо, це метод lower. Цьому методу нам не треба передавати якісь аргументи, тому що він просто робить перетворення рядка з будь-якого регістру у нижній. Для нас це також приклад методу, який працює без аргументів, і головне тут, що цей метод повертає новий рядок, тобто наш рядок line, він не змінився, він рівно такий самий, як був, і ми отримаємо новий рядок. Ми можемо записати цей рядок в якусь зміну, можемо навіть в ту саму, тобто ми можемо сказати так, наприклад, new line. І тепер в new line у нас знаходиться оцей новий рядок. Але вихідна наша змінна line, вона залишилась без змін. Але також дуже часто роблять отак. Коли вам треба щось зробити, якесь перетворення, і вам більше не потрібна ця змінна line в тому вигляді, в якому вона була, ви можете сказати отак: line дорівнює line lower, і таким чином перезаписати цю змінну line на наш новий рядок. Це може виглядати трохи дивно, що ми використовуємо одну і ту саму змінну зліва від знака рівності та справа. Але це досить часто зустрічається. Нюанс в тому, що коли ви пишете зміну тут, насправді змінна справа потрібна тільки для того, щоб читати, які там значення. Ми читаємо одразу, що там такий рядок. Замість змінної тут вже підставляється той рядок, визиваємо lower, перетворюємо рядок у такий вигляд, і цей вже новий рядок записуємо в зміну. Нам також дуже часто треба буде із рядка отримати якусь частину. Це може бути слово, чи в цьому випадку може бути IP-адреса, чи інтерфейс. І коли це у вас з текстом, так, ви можете зробити зріз, тобто ви можете отримати потрібну частину, але вам тоді потрібно буде враховувати, який там номер індекса для якогось символу. Замість цього ви можете використати метод split, який розділить ваш рядок у список. За замовчуванням, split розділяє рядок по так званим пробільним символам. Тобто це символи пробіл, символ нового рядка, таб. І за замовчуванням, коли ми пишемо interface split, це означає, що split розділить наш рядок по цим пробільним символам. Також дуже корисно те, що якщо у вас на початку чи в кінці є якісь символи, такі як новий рядок, чи таб, чи пробіл, він також їх видалить. Тобто, якщо б наш рядок виглядав отак, символи нового рядка, тут, наприклад, таби, пробіли, і ми робимо ще раз split, ми отримуємо той самий результат. Тобто він видаляє на початку і в кінці нашого рядка ці символи і розділяє ще його на частини по пробільним символам. Це дуже зручний метод, і саме цей варіант за замовчуванням ми дуже часто будемо використовувати, тому що часто це перше, що ви робите з рядком, і далі ви вже працюєте зі списком. Тепер у нас це список, в якому є рядки. Split завжди абсолютно без якихось виключень повертає список рядків. І ми можемо, наприклад, тепер сказати, що це, Давайте скажемо words. Записали це. І тепер ми можемо сказати, нам потрібна IP-адреса. Тоді ми кажемо 1. Індекс 0 – це інтерфейс, індекс 1 – це IP-адреса. Але split можна використовувати не тільки так, як він працює за замовчуванням, ми також можемо вказати, за якими символами розділити наш рядок. Якщо у нас тепер є такий рядок, ми можемо вказати line split, ми отримаємо такий результат. Тут теж важливий момент – це те, що IPython з якогось моменту починає показувати вам дані трошки по-іншому. Тобто, наприклад, коли ми робили intf, так у нас був, і ми говорили intf split, у нас елементів було небагато, і вони помістилися в один рядок. Але коли елементів дуже багато, то IPython намагається показати дані більш красиво і показує вам їх стовпчиком. Ми також можемо сказати split і вказати якийсь інший роздільник, тобто не використовувати варіант за замовчуванням, а зробити щось своє. Якщо ми тут вказуємо роздільник якийсь, його обов'язково треба вказувати як рядок. Тобто ми не можемо вказати якийсь символ, наприклад, кому, просто як символ. Нам треба сказати, що оце наш роздільник, і це треба передати як рядок. Тоді ми отримали такі чотири шматочки. Це перший, так, другий, третій, четвертий. Знову IPython це в стовпчик нам показує, це просто для зручності, але воно трошки на початку може заплутати. Справа в тому, що в Python ви можете записати той самий список стовпчик чи в один рядок, і це ті самі дані. Ще один корисний метод – це метод strip. Він видаляє спеціальні символи, такі як новий рядок, такі як tab, пробіл спочатку та в кінці рядка. Тобто, за замовчуванням він видаляє те, що називається англійською white space символи або пробільні символи. Якщо ми скажемо intf strip, у нас видались ці символи два таби пробіли спочатку і два символи нового рядка в кінці. Це дуже часта операція, тому що дуже часто дані ви зчитуєте звідкись. Наприклад, ви з файлу читаєте один рядок, у вас там у кінці буде символ нового рядку. Strip також можна вказувати якісь свої символи, які ви хочете видалити на початку і в кінці вашого рядка. Наприклад, якщо у нас такий рядок, і ми хочемо видалити на початку і в кінці квадратні дужки, ми можемо сказати strip і сказати, що нам треба видалити саме дужки. Важливий момент тут, що кожен символ, який ви тут пишете, він сприймається окремо. Тобто, якщо ви напишете один, то видалиться і перша одиничка, і друга. І тут таке правило, що до тих пір, поки ті символи, які ви написали, зустрічаються спочатку та з кінця, вони видаляються. Тобто всі символи, які є в цьому наборі, вони всі видаляються. Але як тільки зустрічається якийсь інший символ, йде зупинка. Тобто, якщо у нас тепер такий рядок, де одинички ось тут, квадратні дужки десь тут, коли кажемо strip, і знов квадратні дужки одиничку, те, що було на початку, те, що було в кінці, видаляється, а всередині ні. Тобто strip працює тільки на початку та в кінці вашого рядка, але нічого не робить посередині. Окрім strip є також R-strip, L-strip. R – це right strip, справа в кінці це видаляє, L-strip – left strip. Це зліва, тобто на початку рядка видаляє.
Ще один метод – це метод replace. І тут нам вже треба передавати два аргументи, тому що нам треба сказати, що замінити і на що. Ми, наприклад, можемо сказати, давайте замінимо в нашому рядку, давайте скажемо iOS на тест. Тут важливо те, що ми обов'язково маємо написати символи рівно так, як вони зустрічаються в рядку, тобто iOS великими літерами, і замінити на щось. От воно замінилося. Якщо ви напишете так, заміни не буде. І також інколи вам треба не замінити, а видалити щось з вашого рядка, і це теж можна зробити через replace, але ви кажете, на що замінити, і пишете порожній рядок. Порожній рядок – це чи так, чи одинарні лапки, чи подвійні лапки. І давайте спробуємо ще з'єднати декілька методів. У нас, коли ми робили тут split, була така проблема, що тут коми залишилися. Ось вони. Якщо, наприклад, ми хочемо видалити ще коми, ми можемо спочатку зробити replace і зробити заміну коми на нічого, наприклад, чи на пробіл, і потім зробити вже split. Тобто ми робимо спочатку replace і кажемо, нам треба замінити кому на порожній рядок. Тепер ком нема, і тепер ми можемо викликати split. І що цікаво, це те, що ми можемо викликати split ось так. Це такий ланцюжок з викликів методів. Так можна писати, і так як методи у нас рівноправні учасники цього виразу, тобто у них немає якогось пріоритету один над іншим, тому вони виконуються зліва направо. Спочатку виконується line replace, а потім результат того, що ми отримали в line replace, тобто це, передається в split. Те саме можна зробити за окремі дії. Тобто ви можете сказати спочатку replace і сказати, що це буде, давайте скажемо clean line. Далі ви кажете clean line split. Це той самий результат, але ви робите ще одну зміну, тому що так трошки простіше це сприймати. З часом вам буде легко сприймати це. Поки що ви можете робити скільки завгодно таких змінних для того, щоб вам було легше сприймати цей код. У такого виклику ланцюжком декількох методів є тільки єдине правило. Це те, що кожен попередній виклик має повертати щось, з чим може працювати наступний. Тобто, якщо replace та split – це методи, які можуть працювати з рядками, то щоб split міг працювати, йому тут треба отримати рядок. Бо якщо ми зробимо split для списку, це буде помилка, і тому нам треба писати цей вираз так, щоб попередній виклик завжди повертав те, що треба наступному. Ну і, в принципі, повертав щось. Наприклад, ми можемо написати ланцюжком багато replace. От у нас були коми, давайте скажемо ще щось. Давайте скажемо всі одиниці замінити на 100. Тут одиницю обов'язково треба писати як рядок, а не як число, тому що інакше у вас буде помилка проста. Якщо ви передаєте щось не те, наприклад, ви напишете тут число, у вас буде помилка, вам напишуть, що тут має бути обов'язково рядок, а не може бути integer. І тепер давайте покажу, що буде, коли ми робимо варіант ланцюжка неправильний. Тобто ми написали, наприклад, replace, і далі у нас був split. Split повертає такий список. А що якщо ми зробимо ще один split? І він каже нам: вибачте, але список не знає, що зробити з тим, що ви написали split. Тобто у списка нема такого методу, і він не вміє це робити. То у вас буде той самий результат, якщо ви скажете, наприклад, у вас є список, і ви скажете йому split.
Така сама помилка, він каже: "Я не знаю, що з цим робити, у списку немає такого методу". На даний момент це всі методи, які нам потрібні. І вам головне знати, що через те, що рядок не змінний тип даних, завжди повертається новий рядок. Ми можемо його вже записувати якусь зміну і далі з ним щось робити. І в нас є методи, які якось змінюють наш рядок, так, наприклад, replace. Він щось замінив, в даному випадку він замінив up на down. Але також у нас є методи, які не повертають рядок. Ми сказали split рядку, а отримали список. Це поки що всі методи, які нам потрібні на стадії підготовки. Все інше будемо розбиратися трохи далі.